Вчителі нової української школи.
Добрі наші вчителі, вельмишановні педагоги, ви такі красиві, талановиті, уперті, спокійні та водночас невгамовні, такі різні. Йдете на уроки з радістю, а виходите з приємною втомою. Ви комунікабельні, компетентні, креативні. Завжди оптимісти.
Коротко про головне.
Видерте волосся, недоспані ночі, замість клубу перевірка зошитів. І це все не про учнів нашої школи, а про вчителів.
В ефірі новин з гімназії 32. Дорогі вчителі, цей осінній святковий день ми проводимо для вас інтегрований дистанційний урок з різними формами навчальної і виховної роботи.
Доброго вам дня і приємного настрою!
Як заведено у вас, вчителі, ми спочатку теж оголосимо тему і мету сьогоднішнього уроку.
Отже, тема уроку «Бути вчителем чи не бути».
Мета уроку – у доступній формі донести до свідомості учителя те, що він вчитель з великої літери. Сформувати вміння правильно відпочивати, продовжувати розвивати терпіння, виховувати почуття такої любові та поваги до себе, як до своїх учнів. Тип уроку – урок засвоєння нових знань.
Дорогі вчителі, щоразу на початку уроку ви відзначаєте кількість присутніх і відсутніх учнів. Дозвольте і нам зробити певні соціологічні висновки.
Отже, загальна кількість вчителів у нашій школі 88.
Із них 80 представники жіночої статі і 8 чоловічої. Як ви думаєте, про що говорить цей факт?
Безперечно, це свідчить про дискредитацію чоловіків в народній освіті.
Так, це трохи сумний факт. Тому, щоб трішки вам підняти настрій, оголошимо перший етап уроку.
Актуалізація опорних знань. А в нас невеличка рекламна пауза.
Є учительське свято, педагогів час навітати, будьте молоді і красиві, і натхненні, дуже щасливі, пану Федеріко Фелліні, дайте Оскара цій богині, за роки роботи у школі заслужила вчительська доля. Ой, милі вчителі, свято ваше на порі, всі навчаєте ви нас, всі залюблені свій клас, а роботи щастя вам, віддастеся дітлахам, до останку, до кінця, душу, розум і серця. Ви для нас дорогі, наші рідні батьки, не забудемо вас в житті ми ніколи. І цінуємо час, що живе біля вас, що проводимо з вами в рідній школі. Настає учительське свято, педагогів час навітати, будьте молоді і красиві, і натхненні, дуже щасливі. Пану Федеріко Фелліні, дайте Оскара цій богині, за роки роботи у школі заслужила вчительська доля. Будьте вчителю серця, були сали на руках, вічно вчителю живіть, поряд ми з вами всі. Настає учительське свято, педагогів час навітати, будьте молоді і красиві, і натхненні, дуже щасливі. Пану Федеріко Фелліні, дайте Оскара цій богині, за роки роботи у школі заслужила вчительська доля. Пану Федеріко Фелліні, дайте Оскара цій богині, за роки роботи у школі заслужила вчительська доля.
Прибирання шкільної території, комплекс заходів із псування шкільного майна, витоптування газонів і скорочування життя класним керівникам.
Останній дзвоник – звук, який видається зменшеною копією церковного дзвону, що сповіщає шкільних парафіян про прийдешнє пришестя Царства Небесного, у просторіччі відпустка, та що виганяє школу бісів на канікули.
А діти, за неперевіреними даними, найбільше багатство.
Ми повторили визначення основних шкільних понять і переходимо до наступного мотиваційного етапу уроку. А в нас невеличка рекламна пауза.
Вітер віє, метель хортелиця, стежка із школи додому стелиться, де тебе шукати, як до тебе прийти, звідки виглядати, де тебе знайти, вчителька мікрорайону нашого вчителька. Ти замість того, щоб в кіно піти, сидиш, перевіряєш зошити, вчителька мікрорайону нашого вчителька. Ти замість того, щоб в кіно піти, сидиш, перевіряєш зошити. Скоро прийде весна, і вибори пройдуть, і мене після комісії до армії візьмуть, та я не буду тобі листи писати, бо ти будеш їх на помилки перевіряти, учителька мікрорайону нашого вчителька. Ти замість того, щоб в кафе піти, сидиш, перевіряєш зошити, учителька мікрорайону нашого вчителька. Ти замість того, щоб в кафе піти, сидиш, перевіряєш зошити. Сонечко встає і димить трава, бачу стежку, де проходиш ти. Вчителько моя, зоре світова, звідки виглядати, де тебе знайти, вчителька мікрорайону нашого вчителька. Ти замість того, щоб кудись піти, сидиш, перевіряєш зошити, вчителька мікрорайону нашого вчителька. А ти замість того, щоб кудись піти, сидиш, перевіряєш зошити.
Думаю, всім цікаво знати про своє майбутнє. І хоча в гороскоп давно уже ніхто не вірить, гортаючи сторінки преси, очі мимовірно шукають свій знак зодіаку. І якщо там написано щось приємне, то ми про себе думаємо: так, так, так воно і є. А якщо щось те, що нам не подобається, то ми думаємо: та ну його цей гороскоп. А сьогодні до нашої студії запрошена особлива гостя – мольфарка Ельвіра.
Галя, ти не видала де карти? Так, ну все, потім я до студії запрошу. Да, бувай.
Я чую у вас тут якусь погану енергетику. Я бачу, що у вас тут був учень, і він володів магією.
Тихо, тихо, оно сейчас бахнет. Уши закройте. Тихо, тихо, тихо. Быстро! Именем Черета и всеми дорогами, всеми.
Ой, я вам допоможу. Шановні вчителі, мені тут сказали, що вам потрібні мої передбачення. Тож давайте розпочнемо, тому що часу у мене небагато.
Цей навчальний рік буде для вас успішним. А коли він для вас був неуспішним? Все йде за вашим планом. Навіть навчальний план Міністерства освіти коректує під ваш власний. Щоб тільки учні клопотів не приносили. Та це вже буде занадто порушення природного балансу. Так що з учнями прийдеться повозитися. Але хіба для вас це новина? Ваша творчість та ініціативність неприпустимі. Інакше навісять справ більше, ніж ви зможете зробити за час, що залишився до пенсії. Чекайте постійної навали інспекторів районо, завуча, батьків, їхніх друзів та сусідів. Можете для них скласти графік відвідувань, але за окрему плату можете пропускати й без черги. Бачу, що дистанційне навчання пішло вам на користь. Ви знаєте, як користуватися всіми можливими мережами, тому ви станете допомагати всім із вирішенням їхніх проблем. Ваш інтернет буде завжди зависати, але не хвилюйтесь, діти вас в цьому підтримають.
На жаль, мольфарка Ельвіра повинна була відлучитися, але вона вам передавала, що наші вчителі найкращі.
До речі, ви помітили, де ми знаходимося? Ми знаходимося в укритті. А знаєте чому? Тому що розпочалася повітряна тривога.
А для того, щоб ви також попрямували укриття, ми підготували для вас невеличке правила.
Коли сирену чуєш, то ЗСУ працює. Коли сирену чуєш, то ЗСУ працює. Коли сирену чуєш, то ЗСУ працює. Вушка розітри, так, руки догори, так, до сонця потягнись, так, живота торкнись, так, раз, два, три. Свої речі ти бери, за дорослими крокуй і свої кроки рахуй. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Бува так у житті. Ми з тобою в укритті. Зроби ковток води. Так, повільний видих вдих. Руками потряси. Так, крапельки струси. Так, про свою безпеку дбай. ЗСУ допомагай. Про свою безпеку дбай. ЗСУ допомагай.
Подивись наліво, подивись направо. Слава Україні! Героям слава!
У зв'язку з тим, що була оголошена повітряна тривога, наш урок підходить к кінцю. Але наостанок я хотів би привітати наших любих вчителів зі святом працівника освіти.
Бажаємо натхнення, щастя, здоров'я, благополуччя та миру. Збережіть себе.
Збережімо Україну!
Ой, люди, люди, істерія така, і Манхеттен, і Бруклін танцюють гопака. Топ-менеджери Apple, уся богемна туса, знімає вдома кеди і одягає вуса.
Вуса козака, шаблюка металева, і навіть сама британська королева, щоб діти не хворіли, віскі не скисало, носила в короні шматочок сала. І красиво, все у нас красиво, подивись направо, подивись наліво, чарівні дівчата.
І парубки хоробрі,
Все буде добре, все в нас буде добре. І красиво, все у нас красиво, подивись направо, подивись наліво, чарівні дівчата.
і парубки хоробрі,
Все буде добре, все в нас буде добре. Роблять уночі нових людей китайці, а наші роблять селфі з кратерів на Марсі. Марс буде наш, там моркви насаджаєм, а як не буде наш, то сосни заховаєм.
Сосни в гуцула стоять цілодобово, а по світу білому лиш про то й мова, як вирили гори, вигадали букви,
Звернули гори, шалені укри, і красиво, все у нас красиво, подивись направо, подивись наліво,
чарівні дівчата.
і парубки хоробрі, все буде добре, все в нас буде добре, і красиво, все у нас красиво, подивись направо, подивись наліво,
Чарівні дівчата.
і парубки хоробрі, все буде добре, все в нас буде добре. Ларнака і Берлін, Абу-Дабі і Мальдіви, Канберра і Пекін. Все буде красиво, Лондон і Л.А., Гватемала і Тайпей, Варшава і Афіни, все буде красиво, Тель-Авів і Канна, Тбілісі і Гавана, Київ і Маніла, все
Буде красиво, Оттава, Анкара, Вашингтон і Астана, але тільки Московія
лупить робака. І красиво, все у нас красиво, подивись направо, подивись наліво, чарівні дівчата і парубки хоробрі, все буде добре, все в нас буде добре.